Несправедливість, з якою ми стикаємося в житті, часом жалить нас як змія. Але буває і так, що ми виграємо від того, що з нами обійшлися несправедливо. Як з'ясував Том Стаффорд, викладач кафедри психології та керівник відділу вдосконалення досліджень Шеффілдського університету у Великій Британії, деякі люди несподіваним чином іноді можуть діяти на шкоду собі. Він написав статтю в BBC Future, відеопрезентація про його висновки і результати досліджень. Франц де Вааль, професор кафедри поведінки приматів в університеті Еморі в Атланті, штат Джорджія, США, не найбільш очевидний кандидат в зірки вірусного відео на YouTube.
I was born here in Boston, where the painter Hieronymus Bosch named himself master.
Але результати його дослідів з мавпами і те, яке значення вони мали для розуміння людської природи, вразили уяву мільйонів людей.
And so I've always been very fond of this painter who lived and worked in the 16th century. And what is interesting about him in relation to morality is it was at a time where religion's influence was waning, and he was sort of wondering, I think, what would happen with society if there was no religion.
Все почалося з лекції на конференції TED в листопаді 2011 року. На лекції де Вааль продемонстрував результати одного експерименту, під час якого двом мавпам видавалася неоднакова винагорода за одні й ті ж самі дії.
And so he painted this famous painting, The Garden of Earthly Delights, which some have interpreted as being humanity before the fall, or being humanity without any fall at all.
Двох мавп-капуцинів, які жили разом, помістили в сусідні клітини і стали вчити подавати тренеру дрібні камінці в обмін на їжу.
And so it makes you wonder what would happen if we had of knowledge, so to speak, and what kind of morality we would have. Much later, as a student, I went to a very different garden, a zoological garden in Arnhem, where we could this at an early age to see a baby chimpanzee.
Вчені встановили, що звичайна мавпа буде радісно подавати один камінчик за іншим, якщо всякий раз заохочувати її скибочкою огірка.
And I discovered there that chimpanzees are very power hungry.
Але виноград мавпам подобається більше, ніж огірки.
And at that time, the focus in a lot of animal research was on aggression and competition.
Якщо вчені платили одній з мавп виноградинами, то мавпа в сусідній клітці, яка спочатку охоче працювала за огірок, впадала в сильне збудження і відмовлялася приймати плату у вигляді огіркових скибочок.
I quickly got a picture of a them, and humanity included, was that deep down we are aggressive, all out for our own profit, basically. This is the social model. I'm not sure how well the chimpanzees read it, but they surely seemed interested in the book.
Те, що було прийнятним раніше, абсолютно перестало влаштовувати, як тільки з'ясувалося, що сусід отримує більш цінну винагороду за ті ж самі зусилля.
Now, in the process of doing all this work on power and dominance and aggression and so on, I discovered that chimpanzees reconcile afterwards. And so what you see here is to do this cucumber, even though it's really only water in my opinion, but cucumber is perfectly fine for them.
Кульмінація зображеного на відео настає тоді, коли мавпа, яка отримала меншу плату, жбурляє в лаборантку огірок, який та спробувала дати своїй підопічній в якості винагороди замість винограду.
Now, if you give the partner grapes, the food preferences of my group correspond exactly with the In the supermarket.
Франс де Вааль вважає, що мавпи мають почуття справедливості першого порядку.
So if you give them grapes, that's a far better food than you create connection between them.
Це означає, що примати ображаються, коли отримують меншу нагороду за однакову роботу.
So that's the experiment we did. Recently, we videotaped it with new monkeys we'd never done that and we just thinking that they would give a stronger reaction, and it turned out to be right.
За словами вченого, їм не властиве почуття справедливості другого порядку.
The one on the left is the one who gets cucumber.
Тобто та мавпа, яка отримувала виноград, не намагалася поділитися ним з тією, якій давали огірок.
The one on the right, grapes. The one who gets cucumber notes that the first piece of cucumber is perfectly fine. The first piece.
Не потрібно бути психологом, щоб зрозуміти, що і люди можуть відчувати ті ж самі почуття, які переживають мавпи, що отримують меншу винагороду.
One sees the other one getting grape, and he was so She gives a rock to us, that's the task, and we give her a piece of cucumber.
Несправедливість уражає людей.
The other one needs to give a rock to us.
Як стверджує де Вааль, отримані ним результати та інші подібні до них показують, що моральні переживання – це частина нашої біологічної спадщини, наслідки способу життя наших предків, на який впливали як існування в егалітарних групах, так і необхідність досягнення гармонії у відносинах між членами таких груп.
And she gets a grape. She gets it. The other one sees us. Give the rock to us now, get again cucumber.
Нагадаю, що егалітарні групи – це концепція, що пропонує створення суспільства з рівними можливостями з управління і доступу до матеріальних благ всім, без виключення його членів.
She tests the rock now against the wall. She needs to cucumber again.
Це в теорії. А дослідження де Вааля виразно вказують на те, що наші двоюрідні брати і сестри за еволюцією, тобто мавпи, знаходяться під сильним впливом соціальних порівнянь.
So this is basically the Wall Street protest that you see here.
Тобто вони, як і люди, порівнюють себе з іншими, собі подібними особинами, щоб оцінити власні установки, відносини, емоції, поведінку, вміння.
Let me tell you, I still have 2 minutes left. Let me tell you a funny story about this. This study became very famous, and we got a lot of comments, especially anthropologists, economists, philosophers.
Однак експеримент не дає вичерпних підстав вважати, що мавпи домагаються справедливості.
They didn't like this at all because they had decided in their mind
Мавпа, яка отримала меншу винагороду, впадає в гнів.
that fairness is a very complex issue and they're not going to have it.
Але у нас немає доказів того, що мавпа, яка заохочена більш щедро, незадоволена ситуацією, що склалася.
And so one philosopher even wrote us that it was impossible that monkeys had a sense of fairness because fairness was invented during the French Revolution.
Для порівняння, у людей справи йдуть трохи по-іншому. Існують переконливі докази наявності інстинкту справедливості навіть в тих з нас, хто всіма силами прагне бути краще і отримувати більше за інших. Гравці Національної баскетбольної асоціації NBA відносяться до числа найбільш високооплачуваних спортсменів у світі. У сезоні 2007-2008 років володарі найвищих зарплат отримували понад 20 мільйонів доларів на рік, а більше 50 членів ліги мали зарплати в 10 мільйонів доларів. До вашої уваги топ найоплачуваніших баскетболістів NBA за версією Forbes у сезоні вже 2022-2023 років. Наскільки зросли їхні статки.
Сезон 2007-2008 років цікавий в нашому випадку тим, що саме тоді психологи Грейм Хейнс і Томас Гіловіч переглянули записи більш ніж 100 ігор NBA в пошуках випадків оголошення фолів суддями, коли гравцям було очевидно, що насправді ніхто ніяких порушень проти них не здійснював. Коли рефері фіксує фол, гравець, проти якого вчинено порушення, отримує право на штрафні або вільні кидки, тобто можливість заробити очки для своєї команди. Хейнс і Гіловіч зацікавилися реакцією тих, хто володіє надлишком змагального духу, тобто високооплачуваних спортсменів, на те, що їм надається право на штрафні кидки, яке, як це їм прекрасно відомо, незаслужено. У цих хлопців були всі можливості отримати максимум вигоди зі штрафних кидків, навіть тоді, коли вони їм нечесно дісталися. Зрештою, вони заробляють собі на життя перемогами. А очки, отримані в результаті штрафних кидків, можуть вирішити результат матчу. Проте, як з'ясували Хейнс і Гіловіч, влучність гравців, які виконували несправедливо призначені штрафні, була незвично низькою. Вона виявилася нижче в порівнянні із середньою результативністю штрафних в лізі і нижчою за середні особисті показники кожного гравця окремо. Найнижчою результативність при виконанні несправедливо призначених штрафних була тоді, коли команда цього гравця вела в рахунку і не так гостро потребувала очки. Але говорить саме за себе і те, що кількість влучень було нижче середньої тоді, коли команда програвала, і їй були потрібні очки. Неважливо, чесно чи нечесно зароблені. Том Стаффорд робить такий висновок. Якщо гравці в одному з найбільш конкурентних і високооплачуваних видів спорту можуть відчувати почуття провини, то для нього це означає, що інстинкт справедливості здатний вижити в будь-якій, навіть найбільш безжальній ситуації і середовищі. У фіналі ролика з мавпами де Вааль жартома проводить паралель між поведінкою тварин
On the left is gets cucumber. On the right gets grapes. The one who gets cucumber, note that the first piece of
і поведінкою людей, які проводили акції протесту проти Уолл-стріт і тієї жадібності, яку вони там вбачали.
and then she sees the other one getting grapes. So she gives a rock to us. That's the Task.
Він має рацію в тому, що наше невдоволення з приводу нерівної оплати
The other one needs to give a rock to us, and that's what she does.
корениться настільки ж глибоко в нашій природі, як і невдоволення мавпи.
And she gets the other one sees that. She gives a rock to cucumber.
Можливо, ці почуття ще глибші. Аналіз поведінки баскетболістів показує, що коли у нас з'являється шанс отримати вигоду з несправедливості, навіть якщо вона допоможе виправдати багатомільйонні заробітки, якась частина нашого єства все одно відчуває дискомфорт від такої ситуації.
Tests the rock now against the wall, and she needs to give it and she gets
І це навіть може звести отриману перевагу до мінімуму. І не треба говорити, що саме вас це не стосується.
So this is basically the Wall Street protest that you see here.
Наука підтверджує зворотне. Дякую за увагу.
Stronger.